Слава Ісусу Христу! Прочитаю Луки, сімнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Зустріли його десять прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, кажучи: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Побачивши їх, він сказав: підіть і покажіть свящ... покажіться священикам. І сталося так, що коли вони пішли, йшли, очистились. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: чи не десять очистилось, а де же дев'ять? Не здогадались повернутись, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець? І сказав йому: підведись і йди, твоя віра тебе врятувала. Сідайте, будь ласка. Сьогодні, можливо, ви вже побачили при вході, у нас свято подяки. І хотів би, щоб ми сьогодні поговорили з вами про подяку, як ми можемо дякувати Богові. І я прочитав історію, де жило десять людей. Вони хворіли, в них, так сказати, була така назва тої хвороби, воно, о, воно їх називали в народі проклятими людьми. Тобто це була інфекційна хвороба, е, і вони були вимушені були жити за містом, тому що між людьми їх не пускали. І вони були відокремлені від суспільства, від своїх рідних, близьких, і їхнє життя, воно було, ну, сповнене стражданнями. Тобто це геть інші люди, відокремлені, е, нікому не цікаво, що в них, як в них, вони живуть окремо, вони, так можна сказати, були прокляті цим, і вони жили отак собі в самотності. І е, в цій історії е, ми бачимо, що проходив Ісус біля них, і ці десять прокажених людей, вони е, побачили Ісуса. Мабуть, вони чули вже про Ісуса, раз вони почали його питати, що е, вони йому кажуть: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Вони просять, щоб Ісус зробив якесь чудо і зцілив їх. Ну, тобто це для нас звичайні речі. Якщо ми знаємо, що хтось може нам з чимось допомогти, то ми будемо їх, його просити. І Ісус, побачивши їх, каже їм: Підіть і покажіться священикам. Тобто він їм каже, підіть в місто, там, можливо, була якась синагога, можливо, там десь сиділи священики, їм треба було піти і показатися тим священикам. І вони повірили, пішли до тих священиків, і навіть вони ще до них не дійшли, як вони замітили, що вони очистились, їхнє тіло очистилось, і вони побачили, що вони одужали. І з, з тих десяти тільки один, е, один той прокажа, прокажена людина та одна, вона вирішила повернутися до Ісуса і подякувати йому. І, мабуть, Ісус, він десь там поблизу сидів і чекав. Він їм сказав, ідіть, і, можливо, він десь там сів і ждав, поки вони прийдуть і, е, ну, подякують йому. Е, і, але тільки один почав вертатися, він захотів подякувати Ісусу, і він прийшов, і Ісус, він був здивований, він, він його і питає, каже, чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Він питає, каже, а де ж ті дев'ять, які очистились? Люди були прокляті, люди, е, були, м- люди були відокремлені взагалі від життя, тобто в них шансів вернутися і стати знову здоровими, повернутися в суспільство майже не було. Тобто вони були за містом і вони там потрошки згнивали, якщо можна так сказати. А тут вони очистились, і Ісус в шокі, типу, він дав їм життя, а прийшов тільки один. І він їх питає, чи не десять очистилося, де же дев'ять? І він питає, чи не здогадались вони повернутися і віддати славу Богові? А тільки цей один чужинець. І в цій історії дуже часто ми з вами похожі на ті дев'ять, які просто не вертаємось до Ісуса. Бог нам дуже багато чого дає в житті, Бог дуже нас благословляє, але, на жаль, не всі ми відчуваємо цю вдячність. І е, хотів би поговорити про вдячність і як ми можемо бути вдячними е, Ісусу. Перше, що вдячність – це реакція на Божу благодать. Ця історія, вона показує нам, що вдячність – це наша відповідь на благодать Божу. Тобто Ісус щось для нас зробив, Бог щось для нас зробив, і ми це реагуємо так, по-людськи, ми реагуємо і дякуємо Богові. Ісус зцілив ці десять, але лише один повернувся, щоб подякувати. Ми з вами часто отримуємо якісь благословіння, милість від Бога в нашому житті, і Наша вдячність є способом відповіді на цей безмежний дар. Тобто ми відповідаємо Богові, коли Він нам, е, нас благословляє, і наша відповідь з вами – це є вдячність. Наступне, що вдячність – це вчинок, а не лише почуття. На прикладі цієї історії ми бачимо, що, можливо, я впевнений, що ті дев'ять теж були вдячні. Вони, мабуть, там всі десять скакали від радості, що вони очистили, що вони зцілилися. Але вдячність – це не лише почуття, не лише ти всерединки десь вдячний і собі пішов далі. А це, як показує нам ця історія, що це і вчинок. Ця історія нам показує, що це більше, ніж просто от якесь почуття. Воно виявляється у вчинках, наша вдячність, у словах подяки і у хвалінні Бога. Ми можемо е, виразити свою вдячність не тільки перед Богом, але і перед тими, хто робить добро в нашому житті. Це не обов'язково, е, що все, що е, роблять люди, треба дякувати Богові. Також треба дякувати людям, які нам щось е, допомагають, роблять нам добрі справи. Ми маємо дякувати не лише десь всерединки собі, ну, я вдячний йому, але і на діях, на вчинках. І наступне, вдячність – це є джерело благодаті. У цій історії е, про десять прокажених вони повернувся лише один, і він отримав не тільки фізичне зцілення, але і, але і спасіння. Він е, отримав Божу благодать. Там е, в віршах так і написано, що е, Ісус каже йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе врятувала». Е, вдячність, вона є джерелом благодаті. Тобто Ісус е, не тільки його зцілив, а Він йому каже: «Вставай, твоя віра тебе спасла». Тобто він е, став спасеним. Є така історія, ну, як, не історія, а така притча, що е, нас з вами, як людей, ми часто буваємо невдячними, і щоб е, відчути ту вдячність, нам треба порівнювати себе з кимось. І є от така історія, що багатий чоловік, він подивився у вікно і побачив бідняка, який щось вибирав у сміттєвому відрі, і він сказав: «Слава Богу, я не бідний». Він себе порівняв з бідним, і він подякував Богу, що він не бідний. Бідний чоловік, він озирнувся і побачив на вулиці оголеного чоловіка, який погано себе вів. Він сказав: «Слава Богу, я не божевільний». Божевільний подивився вперед і побачив машину швидкої допомоги з пацієнтом, і він сказав: «Слава Богу, я не хворий». Потім хворий в лікарні побачив візок, який віз е, трупа в морг, і він каже: «Слава Богу, я не мертвий».
І тільки мертва людина, яка не має життя, вона не може дякувати Богові. Нам завжди є з вами за що дякувати Богові, і ми маємо завжди мати вдячне серце і завжди дякувати Богові. Ми проживаємо з вами дуже коротке життя, і, і щоб краще зрозуміти, наскільки воно швид-, як, як воно швидко йде, нам часто випадають всякі випробува-, випробування. Такі, наприклад, як хвороба, ми з вами, хтось попадає в лікарню, і тоді ти починаєш цінувати життям, дякувати Богові за життя. Зараз у нас в країні йде війна, і е, ми з вами по-іншому тепер цінуємо час. Коли пролітають дрони тут над Березовкою, ми вже всі е, готуємося, що от вдруг він зараз нас попаде, і все, і ми вже на небі. І ми вже по-іншому відносимося до цього. Ми, ми переоцінюємо, так скажемо, своє життя, і ми ніби вже стаємо е, вже дуже, дуже близькими до закінчення того життя. І такі випробування, вони в нашому житті е, завжди нам нагадують про те, що ми е, маємо бути вдячними за те, що нас, наш час його не так багато, і ми можемо дуже швидко з вами е, попрощатися з цим життям. І людина, яка хвора, вона е, не має нічого прекраснішого, ніж здоров'я. Бабушки, які зараз ходять е, з паличками, для них вони, мабуть, дуже були довольні і хотіли би, щоб вони зараз могли бігати, скакати, і в них ноги не боліли. І сумна істина в тому, що ми всі рано чи пізно з вами підемо з цього життя. І нам потрібно на цьому житті, поки ми живемо з вами, ми маємо завжди залишатися вдячними Богові. Ми маємо мати вдячне серце, ми маємо е, помічати якісь дрібнички, які Бог робить для нас. Бог нам дав руки, ноги, Бог нас благословляє, ми маємо з вами що їсти, ми маємо з вами де жити. І ми маємо за все дякувати Богові. Нехай наше серце, воно завжди буде вдячне Богові за все, що ми маємо, чи то погане, чи то добре, але нам завжди є за що дякувати Богові. Як в той історії, про яку я прочитав, що навіть е, хворий, який лежав в лікарні, він побачив візок з трупом, він сказав: дякую, що я живий. Нам завжди є за що дякувати Богові. Нам треба мати вдячне серце, і тоді Богові буде приємно дивитися на нас, на те, що ми, як Божі діти, ми дякуємо Богові, і Він буде нас ще більше благословляти. І е, ми будемо разом з Ним, і Богові буде приємно дивитися з неба на нас, коли ми будемо тут жити в своїх обставинах, але ми будемо в різному дякувати Богові. Амінь. Давайте помолимося.